Ось ті тримачі клем Wago на din-рейку, вони мені дуже допомогли для розподілення проводів, для запаралелення клем, якби у замовника з кнопкових вимикачів будуть приходити лінії, і деякі лінії треба запаралелити. Вони дуже допомогли. І таким чином ми подаємо на один вхід клеми декілька проводів. Ось на Wago саме відбувається розподілення цих проводів. Ось так, друзі. Є такі рішення в електрощиті. Установка клем Wago на спеціальний тримач на din-рейку. І далі вже розподілення цих проводів в всіх клемах Wago. Ось такий маємо щиток на замовлення на базі Logo Siemens. Замовляйте електрощити.